Позивний Буратіно. Дубінському оголосили підозру у державній зраді. Ще одне підтвердження чудовому кадровому менеджменту партії «Слуга народу». Тадам! Олександр Дубінський, колишній журналіст-розслідувач з найчеснішого один плюс один та діючий нардеп, що заходив по списку «Слуг народу», був звинувачений у держзраді ес бе у та де бе ер.
Як у вас настрій?
Прекрасно, как видите, не задержан.
Згідно матеріалів слідства, Дубінський працював на головне управління розвідки Ерефії. Діяв Дубінський не сам, а в складі групи. Функціонал цієї групи був такий: розхитування суспільно-політичної ситуації в Україні та дискредитація нашої держави на міжнародній арені. За це учасники угруповання отримували гроші від воєнної розвідки ер еф. Якщо зрозумілою мовою, лити в голову ту саму зраду, яку ми так любимо.
Добрый день, добрый день, добрый день.
Як резидент ворожих спецслужб Дубінський отримав і псевдонім, і це Буратіно. Іншими словами, п***, якщо я правильно вловив аналогію.
Добрый день, добрый день, добрый день.
За версією слідства, фінансування Саші «Мама любить скорость» та інших зрадників сягало десяти мільйонів доларів. А один з прикладів дезінформаційної роботи – розповсюдження фейків про нібито втручання українських високопосадовців у президентські вибори в Америці. За що Дубінський, до речі, потрапив ще й під санкції США. Колеги Буратіно Дубінського у цій зрадницькій О П Г, регіонал Андрій Деркач втік в Рашку, екс-прокурор Костянтин Кулик втік в Німеччину та вже осуджений за держзраду Ігор Колесніков, який пішов на угоду зі слідством. Він і повідомив, що Дубінський мав цей смішний позивний. А яка тут мораль? А ось яка. Спочатку обшуки у Дубінського проводили через те, що він ліваком зганяв відпочити в Іспанію під час воєнного стану. Напевне, саме завдяки цьому порушенню ненаситного мандрівника Сашеньки правоохоронці отримали опцію обшуку в його заміському будинку. Хто зна, можливо, саме ті два золоті тижні в Іспанії і подарують Дубінському ці п'ятнадцять років суворого режиму. Тож мораль дуже проста. Якщо ти чоловік призовного віку, не виїжджай з України на період дії воєнного стану. Мало лі що. А українцям хочеться нагадати, коли після війни у нас будуть чергові парламентські вибори, дивіться, блядь, на прізвища в списках, а не на вітрину. Бо ж саме ми обрали цю заразу народним депутатом.